Моя вчителька з математики ненавидить, коли ми проносимо солодощі у клас. Та й взагалі будь-яку їжу. Але як же мені її пронести і пронести мої смаколики? Я не хочу, щоб вона викинула мою нутеллу. До мене прийшла одна думка. А яка? Зараз ви про все дізнаєтесь. Погнали дивитись. Спочатку беремо нутеллу і прямокутний контейнер. Перекладаємо нутеллу у контейнер. Закриваємо. Потім беремо кросівок. Приклеїмо до підошви двосторонній скотч. Тепер приклеїмо на нього нитки. Потрібно зробити так по всьому кросівку. Чудово. Дістаємо наш контейнер з нутеллою. Зверху приклеїмо двосторонній скотч, на нього приклеїмо кросівок. І тепер це не солодощі, а круте взуття. Погнали перевіримо. Добрий день. Тайра, стояти. У кабінет не можна з їжею, ти пам'ятаєш? Мені треба тебе перевірити, нічого з собою нема. Цікаві у тебе кросівки. Солодощі не виявила. Можеш іти до кабінету. Правда? Ура! Дякую, міс Жаклін. Ой, щось іде не так. О, ні. У мене кросівки провалились в нутеллу. Який жах. Контейнер не витримав. Я зараз упаду. Посадка була не м'якою. Тайра, що з твоїм взуттям? А, так ти намагалась пронести нутеллу. А тепер на смітник її. Мені так страшно. Сподіваюся, що я зможу пройти. Стояти, Джуді. Ти ж пам'ятаєш про нашу заборону на їжу та воду. Чудово. Мені треба перевірити, що ти несеш. Це схоже на підручники з математики. Чудово. Навчання – це важливо. Молодець. Можеш іти до класу. Пишаюсь своїми учнями. Ох, мені вдалося пройти. Але Жаклін навіть не помітила, що підручник у мене з торта. Відріжемо шматочок і спробуємо. Ля-ля-ля. Мм. Як смачно. Смакота. Урок уже розпочався? Міс Жаклін тут? Джоді, ти мене обдурила? Пронесла торт? Я не посмію мене дурити. Ще й викинула підручник з математики. Жахіття. Він зіпсований. Батьків до школи, негайно. І будь готова до важкої контрольної роботи з математики. А я тільки зраділа студентам. Жах. Жахіття. Доброго дня, міс Жаклін. Я на урок. Що це у тебе? Торт із собою. Я так і знала, що то підручник. Віддай мені його. Не можна із солодощами до школи. Ого, вона не помітила мій торт, але напала на підручник. Потрібно йти, доки є можливість.
Ох, як же я втомилась. Дуже хочу на відпочинок, стій, Майлз. Із цими мармеладками на урок не можна. Віддай мені все. Я викину відро для сміття. Знатимеш, як проносити солодощі на урок. Добре, дякую, але я маю ідею. Я можу заховати мармеладки. Склею упаковки мармеладу між собою. Ось так. Відмінно виходить. Ха! Зараз побачите, як це буде виглядати. Ще один шар мармеладу. Клас! Вау! Як багато! Тепер одягнемо штани з мармеладу. Так вона точно не зрозуміє. Нічого. Я пішов. Майлз, це знову ти? А що з твоїми штанами? Дивні. Це ж мармелад. Віддай. Стоп. Ти забув, що солодощі заборонені. То це не солодощі, це мої штани. Вони модні. Ох, ти думаєш, що я в це повірю? Негайно знімай мармелад. Але в мене під штанами нічого не було, як соромно. Обожнюю жуйку. Дивіться, які величезні бульбашки можу надути. Класно. Ой, пробачте, міс Жаклін. Нічого не хочу чути. Викидаю всі жуйки. На смітник, Джил. Вперед. Ось так, чудово. Тепер можеш іти на урок. Ніхто не пройде повз мене. Джил, вона знову спалила. Що ж мені придумати із жуйкою? Не хочу її віддавати. Точно. Мені треба її з'їсти. Зараз. Смакота. Смачно. Надуємо бульбашку. Велику бульбашку. Доброго дня, міс Жаклін. А в мене сьогодні день народження. Чудова новина, Мегі. Я хочу привітати тебе з днем народження. Ходімо, я вручу тобі подарунок. Тримай. О, це мені? Дякую. Я така рада, міс Жаклін. Давайте я вас обійму. Ти моя найкраща учениця, Мегі. Вітаю. Ой, а що сталося з твоїми кульками? Вони всі луснули. Дивно. О, ні, це була жуйка. Мегі, ти мене обдурила, як ти могла. Стояти. Ти маєш повернути мені подарунок. Ти збрехала про свій день народження. Ну от.
Мої улюблені маршмеллоу. Ей, ні. Вів'єн, до кабінету не можна із солодощами, запам'ятай. Як шкода, це були мої улюблені маршмеллоу. Ніхто не пройде повз мене із забороненими речами. Я на варті солодощів. Але що мені зробити з Прінглс? Точно. Придумала. Ходімо, покажу. Зробимо модну зачіску. Я сховаю упаковку Прінглс у своєму волоссі. Ніхто навіть не подумає, що під ними ховаються чіпси. Погнали, перевіримо. В мене все готово. Вперед! Добрий день. Привіт, Джил. Яка в тебе класна зачіска. Вона така незвичайна, а під нею точно нічого нема. Ха, ні. Що ж мені ховати? Я знаю про всі заборони, міс Жаклін. Добре, тоді ти не будеш проти, якщо попрошу тебе розчесатись. Тримай гребінець. Добре, дивіться. Е, що? Всередині щось є. Це Прінглс. Ти сховала його в волоссі. Так не піде. Геть! Викликаю твоїх батьків. Де ж усі учні? Де усі учні? Стояти. Дівчата, куди йдемо? Я все бачу. Що це на вас? Футболки з піцами. Цікавий дизайн. Ліліан, можеш іти до класу. Мені подобається. Дякую, міс Жаклін. Хе-хе. Вів'єн, а що це у вас на футболці? Невже це піца? Мені треба подивитись уважніше. Виглядає апетитно. Це точно малюнок на футболці? Тобто ви не хочете пронести їжу у клас? Ні, не хочу. Хм, а що так хвилюєшся? Думаєте, я сліпа? Це справжня піца. Я нікуди вас не пущу. Ой, пробачте. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!